Е, Добрий день, шановні панове студенти. Ми продовжуємо наш курс лекцій з обробки зображень та мультимедіа. І сьогоднішня наша чергова лекція, лекція під номером дев'ять, яка грізно буде називатися лекція про стиснення відображень три, де насправді присвячена такій темі, як метрика помилок чи метрики помилок. Що це таке? Ну, давайте почнемо. Розробникам методів стиснення зображень із частковою втратою інформації необхідні стандартні метрики для вимірювання розбіжності відновлених зображень і вихідних зображень. Чим ближче, від, е, ближче відновлений образ до вихідного, тим більшою має бути ця метрика. Її зручно називати метрикою подібності. Ця метрика повинна бути безрозмірною і не надто чутливою до малих змін зображення, що відновлюється. Загально прийнятою величиною, яка використовується для такої мети, служить пікове відношення сигнал-шум, або ще його ще абревіатуру записує P S N R, що англійською мовою е, транслюється як Peak Signal to Noise Ratio. Воно відоме всім, хто працює в цій галузі. Його легко обчислювати, але воно має досить обмежене наближене відношення до розбіжностей, які виявляються органами зору людини. Високе значення Peak Signal to Noise Ratio або P S N R означає певну схожість реконструйованого та вихідного зображення, але воно не дає гарантії того, що глядачеві сподобається відновлений образ. Позначимо через P і піксель вихідного зображення, а пікселі відновленого зображення будемо позначати через Q I, де I від одиниці до N пробігає значення. Дамо спочатку значення середньоквадратичної помилки, ну або ж її абревіатурою запишуть M S E. Англомовна трансля... трансляція – це Mean Square Error, яка дорівнює Mean Square Error дорівнює одиниця поділити на n, помножити на суму і від одиниці до n, P I мінус Q I до квадрату суму таких величин. Ця величина дорівнює середньому квадратів помилок, тобто різниць пікселів двох зображень. Величина R M S E або корінь середньоквадратичної помилки, root of mean square error, Визначається як квадратний корінь числа Mean Square Error або M S E, а величина P S N R дорівнює за означенням двадцять помножити на логарифм десятковий відношення максимум по і модулів P і тих, так, на R M S E. Знак абсолютної величини зазвичай буває непотрібним, оскільки пікселі рідко бувають від'ємними. Для дворівневих зображень чисельник дорівнює одиниці, для напівтонованих образів, пікселі яких складаються з восьми бітів, чисельник дорівнює двохсот п'ятдесяти п'яти. Для зображень використовується лише компонента кольору. Чим більше схожість між образами, тим менша величина R M S E. А отже, більше P S N R. Величина P N S R безрозмірна, оскільки одиницями вимірювання і чисельника, і знаменника є величини пікселів. Однак через використання логарифмів говориться, що величина P S N R вимірюється в децибелах, ну, позначення коротке D B. Використання логарифмів згладжує величину R M S E, робить цю величину менш чутливою. Наприклад, ділення R M S E на десять означає множення P S N R на два. Зазначимо, що величина P S N R не має абсолютного значення. Безглуздо говорити, що і е, P S N R дорівнює, скажімо, двадцять п'ять, тоді це добре. Величина P S N R використовується лише для порівняння продуктивності різних методів стиснення та вивчення впливу різних параметрів на продуктивність того чи іншого алгоритму. Наприклад, комітет M P E G використовує суб'єктивний поріг P S N R, який дорівнює нуль цілих п'ять десятих децибел при включенні кодової оптимізації, оскільки вважає, що поліпшення цієї величини буде помітно для ока. Зазвичай величина P S N R змінюється в межах від двадцяти до сорока. Якщо значення пікселів перебувають в інтервалі нуль двісті п'ятдесят п'ять, то R M S E дорівнює двадцять п'ять цілих п'ять десятих. Дає R S N R, що дорівнює двадцяти. А при R M S E рівному дві цілих п'ятдесят п'ять сотих величина P S N R дорівнює сорока. Значення R M S E дорівнює нулю зображень. Дає для P S N R результат нескінченність, точніше невизначеність. При R M S E, що дорівнює двісті п'ятдесят п'ять, величина P S N R дорівнює нулю. А якщо величина P S N R більше, ніж двісті п'ятдесят п'ять, то величина P S N R буде від'ємною. Слухачам моїх лекцій буде корисно відповісти на таке запитання. Якщо максимальне значення пікселя дорівнює двісті п'ятдесят п'ять, чи значення R M S E може бути більше за двісті п'ятдесят п'ять? Відповідь буде ні. Якщо величина пікселя належить інтервалу від нуль до двісті п'ятдесят п'ять, то різниця P I мінус Q I буде не більша за двісті п'ятдесят п'ять. У найгіршому випадку вона дорівнювати двісті п'ятдесят п'ять. Легко бачити, що тоді величина R M S E дорівнювати двісті п'ятдесят п'ять. Деякі автори визначають величину P S N R за такою формулою. P S N R дорівнює десять на логарифм десятковий частки максимум по І P I тих в квадраті на R M S E. Щоб ці формули давали однакові результати, логарифми множаться на десять, а не на двадцять. Оскільки логарифм десятковий від, від а квадрат – це і два логарифма від а. Тут, я перепрошую, пропущена літера А. Ну, нагадаємо, що символом алгебри позначаємо функцію десяткового логарифму, тобто логарифм від а – це і десятковий логарифм від а. Так? Характеристика, яка близька до цих значень, є відношення сигнал-шум S N R – Signal to Noise Ratio. Вона визначається за формулою, у знаменнику стоїть величина R M S E вихідного образу. Ось вона визначається за такою формулою S N R дорівнює двадцять логарифм десятковий від кореня квадратного одиниці на R, суми і від одиниці до n, P, P і того в квадраті поділити на R M S E. На цьому рисунку наведено функцію для системи MATLAB, що обчислює значення P S N R для двох зображень. Вона викликається як R S N A B, так? N, E, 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 перепрошую, P S N R A B, де А та Б два файли зображення. Зображення повинні мати однакову роздільну здатність і значення пікселів повинні лежати в інтервалі нуль один. Іншою спорідненою величиною для P S N R служить відношення сигнал-шум квантування S Q N R – Signal to Quantization Noise Ratio. Ця величина вимірює вплив ефекту квантування на якість сигналу. Вона визначається виразом S Q N R дорівнює десять логарифмів десяткових відношення сигна-, сили сигналу до помилки квантування, де помилка квантування дорівнює різниці між квантованим і вихідним сигналом.
Інший підхід до порівняння оригінального та відновленого зображення полягає в побудові різницевого зображення та оцінювання його якості візуальним спостереженням. Інтуїтивно різницеве зображення дорівнює D I, це є різниця P I мінус Q I, де, відповідно, P I – це є вхідний, а Q I – вихідний, так? Тобто початковий і кінцевий. Так? Однак такий образ важко оцінити на око, оскільки значення пікселів D I є малими числами. Якщо нульове значення відповідає білому кольору, то такий різницевий образ буде майже невидимий. Навпаки, якщо нуль відповідає чорному кольору, то різниця буде занадто темною для вироблення точного судження. Найкращі результати можна отримати, використовуючи формулу D I дорівнює А помножити на P мінус Q I плюс B, де А параметр амплітуди, зазвичай мале число, наприклад, два, а B половина максимального значення пікселя, зазвичай це сто двадцять вісім. Параметр А потрібен для збільшення малих різниць, а параметр B зсуває різницевий образ з крайні білого в бік чорного в область комфортного для ока сірого кольору. Ну що ж, на цьому я закінчую свою лекцію. Дякую вам за увагу. Бажаю вам здоров'я, успіхів і щастя. До побачення, до зустрічі на лабораторних заняттях. До побачення.